Василь Симоненко. Я із надій будую човен. Я із надій будую човен, і вже немов би наяву з тобою ніжний, срібномовен по морю радості пливу. І гомонять навколо хвилі, з бортів човна змивають мох, і ми з тобою вже не в силі будь нещасливими удвох. І ти ясна, і я прозорий, і душі наші, мов пісні, і світ великий, неозорий належить нам, тобі й мені. О море радості безкрає, чи я тебе перепливу? Якби ж того, що в мріях маю, хоч краплю мати наяву.